Вас вітає Авто Вінниця. До вашої уваги свіжопривезений автомобіль з Німеччини від першого єдиного власника, куплений на офіційному лізинговому аукціоні Німеччини. Особливість, ексклюзивність даного автомобіля – найменший повністю підтверджений пробіг в Україні сто тридцять шість тисяч кілометрів. До вашої уваги Audi A чотири дві тисячі восьмого року випуска з надійним простим двигуном народним один і шість ем пе і, бензин. Авто абсолютно все в рідній фарбі. Рідне лобове скло, без пошкоджень по кузову, з приємною комплектацією на кліматі, підігріві сидінь. Бампера, парктроніки, все в рідній фарбі. Ржавчина, царапини, коцики по автомобілю повністю відсутні. Даний пробіг підтверджується як станом автомобіля, так само під відео покупки автомобіля, німецькими документами про щорічні техогляди, сервісною книгою. При бажанні можете перевірити самостійно на сайті CarVertical. Сервісна книга, останній заїзд на сто тридцять одну тисячу було. Техогляд був, покупка була сто тридцять шість тисяч сімсот вісімдесят п'ять кілометрів, останній техогляд сто двадцять шість тисяч сімсот шістдесят вісім кілометрів у двадцять другому році. Один власник салону, куплено з офіціалів від Audi. Салон максимально існуючий, збережений, кнопки, шагрень руля, сидіння не перешито, не провалено, не фарбовано нічого в автомобілі, немає ніяких пошкоджень, як на бардачку. Жоден болтик по авто не крутився. Так же само з другий ряд сидінь, ніяких царапинок, коциків, нічого немає. Автомобіль не возив тварин, стройматеріали чи інші речі. Пошкоджень в багажнику абсолютно відсутні. Докатка в другому відсіку, стан нової, не використовувалась на заводських пупиришках. Ржавчини в слабких місцях вокруг ляди номерної рамки відсутня. Бампер в зазорах не фарбований взагалі. Парктроніки. Резина двадцять другого року, залишок дев'яносто відсотків. Літня сімнадцять, оригінальні слайновські диски. Все скло, включно з лобовим, рідне. Пройоми, повний електропакет. Зверніть увагу на стан пластика, взагалі без пошкоджень, матові кнопочки. Кермо так же само, не фарбоване, не відновлене, не перешите.
Сидіння. Ніяких пошкоджень по автомобілю, тріщин, царапин, коциків на лобовому склі немає. Ржавчина відсутня, абсолютно. Мотор працює як часи, є сервісна історія. Перевірка стану лакокрасочного покриття. Посічень на капоті немає. Автомобіль весь в рідній фарбі, всі захисні плівки збережені. Максимально існуюча збережена Audi в Україні з найменшим повністю підтвердженим пробігом. Пройдена сертифікація, перша реєстрація, офіційне авто з прозорою історією, рідним пробігом. Технічних візуальних зауважень по автомобілю немає. Автомобіль готов до будь-яких перевірок, С Т О, автопідборщиків. Запрошуємо на огляд та тест-драйв. Кожна людина, яка приїде на огляд авто, буде впевнена, що тут пробіг рідний. Знаходимося у місті Вінниця, адреса Василенка, двадцять один. Звертайтеся, працюємо повністю відкрито та прозоро. Надаємо всі документи, відеоогляди автомобіля при покупці. Якщо потрібна додаткова інформація, пишіть приватні повідомлення або телефонуйте за номером. Краще Audi в Україні в апріорі вже не існує.